Привіт, мої ріднесенькі! Я вітаю вас з нашим третім тижнем, дуже цікавим, дуже насиченим тижнем. І цього тижня ми будемо з вами розширювати наш контейнер достатку. Минулого тижня ви працювали над своїми грошовими травмами, емоціями, відчуттями, блоками в цілому, так? Ви продовжуєте над ними працювати, тому що це робота не одного дня. Доведеться ще попрацювати, ви розумієте, які у вас є слабкості, що ще треба, яку увагу приділити, які техніки використати для того, щоб це подолати. Може, хтось вже все подолав і думає, я чистесенькі, всі блоки зруйновані. Тому, хто не подолав, продовжуємо, але в цей час нам нічого, абсолютно вже нічого не заважає розширювати свій контейнер достатку. І сьогодні ми будемо говорити про три реальності, які існують в нашому житті. І от перша реальність – це неминуча реальність. Неминуча реальність – це те, що відбудеться, 100% відбудеться. Наприклад, там, завтра я прокинусь, і я 100% буду займатися дихальною гімнастикою, робити медитацію, зроблю собі сніданок, зроблю унікальну вправу. Оце наша неминуча реальність. Моя. У вас вона своя. Правильно? Далі у нас існує ще можлива реальність. Можливо. Можливо, я піду завтра до моря. А можливо, і не піду. Можливо, піду прогулятися лісом. А можливо, не піду. Але від мого бажання буде залежати, зроблю я це чи ні. Це у нас можлива реальність. А є у нас ще неможлива реальність. І от чомусь оця неможлива реальність, те, що ми думаємо, що ніколи в житті не трапиться. І от в цій неможливій реальності ви зберігаєте дуже багато своїх бажань, яким ви вже надали статус неможливого. Наприклад, стати мільярдером – це неможливо. Правильно? Статус неможливого – неможливого. Далі. Познайомитися з Уорреном Баффетом – це неможливо. Статус неможливої реальності – неможливої. І безліч таких думок, ваших думок, знаходиться саме в цій реальності. Так от я вам хочу сказати, що все можливо. От я працювала на СТБ, і там був такий слоган «Можливо все». От і я вам кажу, що можливо все. Ви тепер так багато знаєте. Ви вже все пропрацювали, те, що було у вас, знаєте, блоком чи ще чимось, щось ви не розуміли. Тепер ви знаєте дуже багато. І ви не просто знаєте, ви і дієте, тому що тільки дія може принести результат. Знати це добре, але якщо ти не дієш, то нічого і не відбувається. Правильно? Наприклад, я знаю, що існує дихальна гімнастика, але я її не роблю. І що, мені буде класно від цієї дихальної гімнастики? Звісно, ні, бо я її не роблю. Але я знаю, що дихальна гімнастика приносить користь, я її роблю щоранку і я бачу результат. Розумієте? Тому діяти це обов'язково. Так от, я вам хочу сказати, що віднині, від цього заняття я вам кажу, що, знаєте, як чарівною паличкою, що можливо все. Я навіть рожеву кофтинку спеціально для вас одягнула, щоб наші оці рожеві мрії стали реальністю, да? Те, що здається неможливим. Так от, можливо все, мої любі. І сьогодні ми будемо з вами робити таку вправу, яка із неможливої реальності буде переносити вашу ціль, ваше бажання у реальність неминучу. Ми із неможливого будемо робити неминуче. Зараз я вас хочу підготувати до цієї вправи, тому що вправу окремо ми робитимемо у наступному відео, щоб вона у вас була окремо і ви могли повторювати її, тому що ця вправа робитиметься лише для якоїсь однієї цілі, для одного бажання. Але перш ніж її зробити, нам треба зрозуміти техніку. Ви ж знаєте, я дуже люблю, коли люди розуміють, що, де і як робити. Тож, мої любі, пропоную вам техніку виконання вправи «Три реальності». І так, зараз будемо налаштовувати своє тіло, тому що тіло нам дуже багато всього підказує. Працюємо зараз з неминучою реальністю. Те, що точно відбудеться. От, наприклад, я ввечері прийматиму душ. Це неминуча реальність для мене. Ви для себе можете щось інше вибрати. От давайте виберіть для себе якусь дію, яка відбудеться неминуче. І помістіть її отак між двох рук. Ось тут ваша ця дія. Да? І водіть її отак біля тіла, де вона у вас займає місце. Можете закрити очі і просто от водити. Да? От ввечері я прийматиму душ. І от у мене, коли я воджу, я ось тут відчуваю відгук. Це серцева чакра, да? Яка пов'язана з ментальним тілом, з нашими думками. Бо наші думки формують реальність, пам'ятаємо про це. От у мене тут відгук, коли я напевно знаю, що це відбудеться. У вас це може бути інше місце. Ви маєте відчути. Зрозуміли? Сказали і водите.
Це може бути тут, тут, нижче, можливо, тут або тут, де завгодно. Відчуйте це. Сказали. Тепер попрацюємо ми з можливою реальністю. Можливо, я перед сном зроблю сухий масаж щіткою. Бо я можу і не зробити. Бо я, наприклад, люблю його зранку робити. Перед сном дуже рідко роблю. Коли у мене дуже багато сили і енергії, я роблю ще й масаж. А так я зранку його люблю робити перед душем. Тому, можливо, да? І от я з цією дією, що, можливо, я перед сном зроблю масаж сухою щіткою, я знову цю дію взяла отак от, вожу. І от мені, можливо, чомусь завжди ось там, де наше третє око, ось тут шоста чакра, інтуїція, пов'язана з нашою інтуїцією, з підказками від Всесвіту і космосу. От у мене ось тут відгукується, коли я думаю про можливість. Ви теж поспостерігайте, де відгукується у вас. І третя – це неможлива реальність. І от неможлива реальність – це беремо абсурд, абсолютний абсурд беремо. Неможлива реальність – слон прийде до мене ввечері в душ. Слон прийде до мене ввечері в душ. Ну, це взагалі неможливо. Да? І от коли я воджу і кажу, слон прийде до мене ввечері в душ, у мене в тілі взагалі ніде нічого не відгукується. Воно десь у мене поза тілом. Тобто те, що здається нам неможливим, воно навіть не має відгуку в тілі. Розумієте? Щоб ви розуміли оці тонкощі трьох реальностей. Неминуча, те, що точно відбудеться, можлива, maybe, да? Можливо відбудеться, можливо ні, залежить від обставини, від мого бажання. І неможлива реальність. Зараз ми думаємо щось таке, знаєте, на кшталт слони, єдинороги, ну те, що неможливо, да? Для того, щоб ви зрозуміли, де відгукується у вас це, де воно займає місце, де ця реальність займає місце. От у мене, да, якщо беремо ось тут десь попереду, це неможливо, ось тут у мене можливо, і ось тут у мене неминуче. Зрозуміли? Дуже важливо, щоб ви ці точки свої знайшли, де що у вас відгукується. А далі ми вже попрацюємо конкретно з вашою ціллю. Тому підготуйте зошит, ми будемо і писати, і працювати.